Несуть до труни м'які іграшки, квіти та свічки. Так у Павлограді прощаються із вбитою у Німеччині 9-річною Валерією Гудзенко. На початку повномасштабної війни вона разом з родиною виїхала до Європи. 3 червня дівчина зникла у місті Дебельн, а за тиждень її тіло знайшли у лісі в 4 кілометрах від дому. Батько загиблої Роман згадує, донька завжди хотіла стати лікаркою, допомагати людям.
Вона була настільки життєрадісна, вона у всьому, у неї не було поганих днів взагалі. Дощ, сніг, це все було по кайфу. Я навіть досі в це не вірю. Я розумію, що це так, але я не вірю.
Лера хотіла повернутися додому, каже чоловік, а тому й вирішив поховати доньку у рідному Павлограді.
Це її дом, це її будинок, вона тут виросла. Ми з нею постійно балакали по відеозв'язку. Вона прям цього бажала. Я розмовляв з вчителькою у Німеччині, і вона казала, вона щоразу хвасталась, коли її мати обіцяла, що вона її привезе додому.
Попрощатися з 9-річною Валерією прийшла сотня людей. Бабуся загиблої Жанна Гудзенко каже, не бачила онуку понад 2 роки. Востаннє розмовляла з нею по відеозв'язку за день до зникнення.
Вона збиралася додому на канікули. Вона так раділа, каже, я приїду, я приїду. Каже, Лерочка,
Лера, клубника, черешня, спіє дід, я приїду.
абрикоска, я приїду. Ми дуже чекали. Він не залишиться безнаказаним. Такого просто не може бути. За що їй 9 років, маленька.
Жанна згадує, онука змалечку займалася спортом, танцями та обожнювала співати й малювати. А в школі дівчина отримувала лише високі бали, каже її класна керівниця Ольга Зеленська.
Це була настільки світла дитина, в неї була дуже велика кількість друзів. Вона приходила майже перша в школу і не хотіла йти додому. Це настільки боляче, ну просто не можна пережити.
Троє суток я плачу і плачу, і плачу, і плачу. Мені жалко таку дитину. Збігла від війни і там так вийшло.
Сусідка Анна Колеснік згадує, знала Валерію понад 5 років.
А у вас як, а ви що делали? І оце такое. Купили їй велосипедик. І вона все його водить. От, нема кому ще й посадити. Кажу, давай я тебе навчу, покатаю. Я буду тебе держати. Вона боялася. Я буду тебе держати. І ото ми з нею катали так.
Нагадаємо, 14 червня у Чехії затримали 36-річного громадянина Молдови. За інформацією поліції Саксонії, його підозрюють у вбивстві Валерії. Дівчину поховають на місцевому кладовищі у Павлограді. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.